Розповім вам про колаборацію. Дивлюся купу-купу відео, де проектувальник йде в колаборацію з будівельником, будівельник з проектувальником, проектувальник з дизайнером, дизайнер з проектувальником, будівельник з ріелтором, ріелтор з будівельником, і пішло-поїхало. І я дивлюся, просто якийсь там, знаєте, феєрверк щастя в цій спільноті. Рука руку миє і навіть підтирає, підмиває і так далі. І от хочу вам розповісти про свою колаборацію. <laughs> Ну так, так, ви не знайдете мене в спільноті, да. Я людина своєобразна. І у мене підхід по колаборації, він також трошки інший. В одинадцятому році, коли я прийняв рішення бути блогером, я став першим будівельним українським блогером, але моя колаборація з моїми замовниками. <laughs> Весь мій контент, він не для будівельників і не для проєктувальників. Да, друзі, ви приєдналися, і це дуже тішить. Я вами просто пишаюся. І деякі ваші роботи до мене потрапляють на аудит проєктів. Я впізнаю свій почерк, свої рішення. Мені це все тішить, і це дуже-дуже класно. Але багато років до того я намагався на будівельних форумах навчити колег будувати якісніше. Я думав, що вони люблять свою професію, то, чим вони займаються. І не було ніякого сенсу в цьому. Я не бачив результатів. І от я приймаю рішення. Хто платить гроші, той замовляє музику. Я буду навчати клієнтів, тих, у кого є гроші і час, щоб вивчити цю тему. І тому дуже багато людей, котрі будують будинок або замовляють собі будинок, вони мене дивляться і вони починають розбиратися, де якісно, де неякісно, на що звертати увагу. Вони вже не хочуть іноді платити гроші навіть за неякісну роботу. Так, їм складніше знайти підрядника, але і результат кращий. І от ці люди іноді приходять до нас, до нашого колективу і стають нашими замовниками. І ось тут і виходить колаборація. Коли наші замовники дивляться наші креслення, знаходять помилки, неточності і дозволяють нам переробити проект і зробити краще їх будинок. От реальна колаборація, коли ви працюєте з замовником для того, щоб створити їм найкращий будинок. Саме цю колаборацію я поважаю.